Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Власник BANK Hotel, що в центрі Львова, та колишній розвідник ка ге бе В'ячеслав Юткін потрапив у санкційний список ер ен бе о. Відповідні укази розміщені на офіційному вебсайті глави держави. Одним із фігурантів санкційного списку став український підприємець В'ячеслав Михайлович Юткін, який є засновником понад двадцяти юридичних осіб в Україні. Зазначимо, що основна частина підприємств Юткіна розташована у Львові, включаючи його власність, вишуканий готель BANK Hotel. Цікавий факт: львівські органи влади відчувають високу прихильність до цього вишуканого готелю. Крім того, в ньому проводиться значна кількість офіційних заходів та форумів. Наприклад, першого грудня у Львові відбувся форум з розвитку та підтримки сімейних форм виховання «Дитина, мрія, родина» за співорганізації Львівської міської ради. Давайте розглянемо, хто ж такий український підприємець В'ячеслав Михайлович Юткін. Відомо, що він став громадянином Російської Федерації. Проте після початку повномасштабного вторгнення старанно намагався приховати власні зв'язки зі спецслужбами ер еф. Він ці зв'язки намагався перекрити всіма тими гучними заголовками про окупантів, однак Юткіну не вдалося приховати своє КДБшне минуле, яке, ймовірно, продовжує бути і теперішнім. Через співпрацю з державою-агресором президент України своїм указом номер вісімсот п'ятдесят один двадцять двадцять три поставив крапку в цій історії, підтвердивши, що Юткін відстоює інтереси агресора. Наразі, окрім банк-готелю у Львові, Юткіну належить парк-готель Київ, Конгрес-готель Пуща у Пущі-Водиці, дачний готель Глібівка у Глібівці Вишгородського району Київщини, готель у Карпатах і в Алушті, а також низка інвестиційних компаній в Києві та Харкові. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.